Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина. У нас сьогодні сонячний гарний день, тому ранкова поранка. Всім гарного перегляду. Ну ось така краса в мене є. З вісьми курочок сім яєць. Вроде техасець. Краса. Ну ось така краса в мене є. З вісьми курочок сім яєць. Вроде техасець. Краса. Ну, ось так гарно ми їмо комбікорм з кормушечки. Супер, молодці. Сінце є, все добре. Тут у нас перепелині яйця. Зараз вимикаю. Вже роблю провітрювання. Ось так. Мене питалися, чи перепелині яйця просвічуються. Так, просвічуються, але коли сильно таке темне, дуже погано видно. Тому я, я не просвічую. Я собі взяла пару яєчок, подивилася, де попалось, що оплот, де попалось, що не оплот. Але ще не одне не викидала. Нехай там буде собі. Ось так собі просто їх пошевелю. І все. Трішки тут лишаю, хай побуде відкрите, а сама переходжу тут, де нас каченята. І тут у нас завершення інкубації. Зараз ці каченят забираю, три яєчка викинула. І ось такі лавандові індокаченятка в нас будуть, три штучки. І два вже я перенесла до тих каченят, зараз обов'язково вам покажу. Ось про що я вам казала. Вже всіх перемістила сюди в одну кучку. Два великих каченят є, це прості мої. В одного очко було, в одного щось з лапкою було. Ось там одне велике вже індокаченя, це з Івано-Франківщини, і чотири маленьких коричневі. І ось п'ять лаванди моїх. Поставила ось таку кормушечку, поїлочка. І ось тут комбікорм є. Так що буде їм тут добре. З цими різниця три дні. Але які вже ці жевжики, які ці манюсінькі. Ну нічого страшного, все буде добре. Ці перепілочки тут. Ось вчора шість яєчок було.
Я їх не забираю так кожного дня, через день можна забирати, щоб додому краще нести. шість-сім поки що яєць. А має бути вісім. Ну, будемо бачити, як воно буде. Ось так. А сюди по сусідству до перепілок, та як кліточка розділена, вирішила помістити своїх курчат. А в мене тут їх шестеро, із шести тільки одна курочка. То я вирішила їх так більш відкормити, щоб швидше було на м'ясце. Теж комбікорм з госипкою даю. І все, перепілки, звичайно, в шоці. Щось не те, але нічого страшного. Одна курочка тут, а всіх п'ять півників. Так що ось так, зараз вони знайдуть собі їдло і буде все добре. Вони не розуміють, як це так. Розберуться. Ось так. Курочки їдять, кидаю їм травичку, що висихає, що лишається, що з'їдають. Але собі добре почуваються. І тут малеча. Ось така малеча у нас є, вже хочуть водички. Тому що якщо вода є, вони біля поїлки не стоять. Ну, комбікорм хоча є, але досипаю, вони хочуть навіть не сильно реагують на той комбікорм, зато кури реагують. <laughs> Ну і ось тут троє. Це мені дуже подобається. Не знаю, якщо буде дівчинка, я казала, лишу собі. Але будемо бачити, як воно. Що. Ну, ось те, що хотіли, те й мають. Комбікорм і сіно їх сушить, тому що тому водичка обов'язкова. Викосився садочок, ось тут в мене. Е, там колись була малина, але завжди, коли дощі, там стоїть луг. Тому теж там вже викошую, там травичка є. І ось так, так що тут же більш-менш чистенько. У нас же стигне смородина, скоро вже будемо закривати компоти, але це якийсь один кущик сорту трішки раніше, тому що ось тут повністю ще зелений. Ну, але то нічого страшного, бо на переробку то забагато все і зразу. Тут рання ожина цвіте, цвіте дуже гарно. Вона така солодка, більш щоб попоїсти. Минулого року її не було, тому що вона трішки примерзла.
А цього року є. Ну, а ось ця, що я збираю відрами, яка е, на компот, на вино, на щось таке годиться. Та як і поїсти, але вона така більш кисліша, вона більш на переробку. Я, можна сказати, відрами збираю тут урожай, кущ дуже здоровений. По трішки відсилаю людям саджанці, щоб мали. Ну, це просто, я дуже задоволена цим кущем. Я її обрізаю, щоб вона мені не так сильно плелася, тому що ось випустила стрілку і вона дуже висока може бути. Можна на шпалери, так як виноград, ну а ми зробили кущем. Ось така у мене розсада помідорчиків. Помідорчики взялися гарно. Вчора у нас почався дощик, але е, коли я їхала з Рівного, їздила Женькові по окуляри. Женечка з окулярами тільки поїхав на вихідні до тата. Так по дорозі там такий дощ ляв, що там, де батьки мої проживають, в них був град десять хвилин, такий як пасоля. Тому мамі дуже багато, ну, як багато, не, не так дуже багато, але дала розсаду помідорів, тому що вона купувала. Зараз треба. Ось тут щось якісь два сорти, два рядочка, взагалі нічого не зійшло. Нічого, нема, пусто. Треба трошки прополоти, бо ось ця берізка мене сердить, завжди позаплітає все. У нас на наступний тиждень дивилися, теж трішки будуть дощів. Так що на наступному тижні вже буду висаджувати свої помідорчики. Ну, вони такі невеличкі, але є. Вистачить. Ось так. Думала продавати, але немає що тут продавати вже. Не знаю, що там ще в мами, може ще мамі потрібно буде дати. Ось так. Пішла на город подивитися, та як в мене тут більш-менш чистенько, то ось часник – це моя біль, тому що було дуже засушливо, посушливо. І я почала ось там три стежечки, а далі не чіпала, тому що це зілля зривалося і це. Тому пішов дощик, зараз воно все буде гарненько рватися. І все тут зараз почиститься, працювати добре. І ось так. Горох наш вже цвіте, ось такі зав'язуються вже горошинки, так що вже Євгеній тут буде пастись кожного дня, як достигне. Цятка всі на місці, їдять. <laughs> Не знаю. Щось дзвонили, дзвонили, потім перестали дзвонити. Чи будуть їх забирати, чи ні. Ось так. Їдять.
Свинка їсть, чудово себе почуває, починає поправлятися. Вже вона ричить до кабанчика, але цю охоту пропущу, нехай трішки від'їсть, і тоді будемо вже спаровувати. Ось так. Вітаміни прокололи і все добре. Тут всі собі ходять, навіть і не думають індокачки сідати на яйця, тому вирішила закласти в інкубатор. Ну і ось гусине яйць, е, гніздо. Тут я клала і індокачині, і вона піднесла гусячі, так що зараз індокачині всі виберу, а ті лишу. Ось гусочки дев'ять яєць лишається, так що будемо бачити. Присіла біля ось такої краси. Так що ось так попрацювали трішки. Дякую всім за перегляд, за ваші коментарі, лайки. Мені дуже приємно. Всім миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, все саме-саме найкраще. До нових зустрічей. Па-па-па-па.